І так, колеги, смішки смішками, а от чим класний Pottinger? Де ми його класно використовуємо? За рахунок того, що в нього дуже багато сошників, так? Це 8-метрова сівалка, і у нього в шахматному порядку стоять. Не завжди, правда, це класно, що в шахматному у нього стоять диски. То ми використовуємо, де погана культивація, де грудочка. Все-таки більша кількість сошників ліпше розрівнює площу. І ви зараз побачите, тут така історія. Зараз пройде, ви побачите, як він розбиває, як він готує. Тобто на рахунок цього тут у нього це не забрати. Дивіться. Ну, дивіться, отак було, а отак стало. Ну, ідеально, гляньте. Так що сівалка непогана. Правда, скажено дорога. Купити запчастини можеш тільки в Pottinger, більш ніде. Якби з цієї сторони дуже, дуже незручно, надзвичайно незручно, хоч вони розповідають, що це класно. Ну, монополія ніколи не була ефективною. Я думаю, вона колись розвалиться. Аби наш антимонопольний комітет кудись дивився, то я може, думаю, то щось би давно вже помінялося. І були б якісь і ціни прозоріші, і ефективніше працювали всі б. Отака історія. Дубль 2. Сергійович почав шукати <laughs> незрозумілу культуру нову.
Понасіваємо разної херні, блін.
100%. Понасіваємо такого, що аби ладу дати. Он уже ось вона під лопаткою тебе, да? Бачиш вже? Ой, що, глянь. І колірок у нього такий гарний, протруєний, глянь. Да, як гарно йде. Що ще є, чи ти одна?
Одно, це ж Pottinger, це ж Pottinger.
Ну, вже шкідники пішли, бачите це? Да, тобто нормально. Під грудочкою сидить. Тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик. Так що ґрунтові шкідники у нас точно є уже. Ой. Буде видно.